Всім добрий день, будемо здорові разом з Примафлорою. Мене звати лікар Володимир Малецький, і сьогодні вважаю за потрібне підняти тему сезонного здоров'я. Так, в цьому контексті важливим і найголовнішим є той факт, що зараз всі ми перебуваємо в фарватері постійного шокового стану. Причому як в тих регіонах, де безпосередньо ведуться бойові дії, так і у відносному тилу. Тож в сьогоднішній розмові я пропоную дати назву «Сезон здоров'я». Важливо відзначити, що протягом року є два періоди, коли наші захисні сили організму особливо перебудовуються, тобто в цей час змінюються показники імунної системи, і вони, ці показники, стають непрогнозованими. Це зазвичай відбувається у травні, цей період має назву так званого авітамінозу, а другий період починається наприкінці осені, коли наш організм готується до зими. Валеологи відзначають чотири основних показники, які в цей період особливо вразливі і де зміни відбуваються дуже швидко. Це, власне, імунна система, лімфатична система, шлунково-кишковий тракт, сполучна тканина, куди входить шкіра та волосся. Чим відрізняється імунна система в травні від імунної системи в листопаді? Навесні імунна система вичерпується до того рівня, щоб потім влітку накопичити необхідні вітаміни та мінеральні комплекси. Восени наша імунна система після літа має неабиякий запас вітамінів та мінералів. Цей показник ще називають помірно підвищеним індексом імунної системи, але наприкінці осіннього сезону відбувається уповільнення активності метаболізму, обміну речовин, тому активність імунної системи теж знижується. Саме тому навесні валеологи рекомендують приймати імуномодулятори, які будуть впливати на якісне функціонування імунної системи. А восени рекомендують приймати імуностимулятори, які будуть посилювати активність захисних сил організму. Як фітопрепарат для імунної системи зробити саме імуномодулятором? Треба приймати його разом з амінокислотними комплексами. Наприклад, в компанії Примафлора це препарат «Древо життя», який одночасно можна приймати з фіточистамом або китайський рецепт з панкреофітамом. А як фітопрепарат для імунної системи зробити вираженим імуностимулятором, який необхідно приймати зараз, восени? Треба додати препарат, в якому є багато вітамінних груп. Наприклад, в компанії Примафлора це древо життя, який можна поєднати з екстрактом крапиви або вітасофт з обліпихою та з додаванням до нього екстракту спіруліни. Наприклад, китайський рецепт з прополісом або джерелом вітамінів, препарати Примафіта з хвоєю та вітаміни життя.
Іншими словами, комбінація фітопрепаратів імунного ряду з природними полівітамінами буде посилювати захисні сили нашого організму, що вкрай необхідно робити восени. Така сезонна профілактика ще актуальна для того, щоб не повертались хронічні процеси, які можуть нашкодити нашому організму. Тепер щодо лімфатичної системи. Ситуація схожа на імунну активність, бо лімфа наприкінці осіннього сезону також уповільнюється, і тому індекс забруднення лімфатичної системи може зростати. Що необхідно робити? Саме в період осіннього зниження активності захисних сил організму препарати для імунної системи та препарати для лімфатичної системи рекомендують приймати разом. В компанії Примафлора є унікальні препарати для очищення лімфи, як комбінованої дії, так і моноекстракти. Наприклад, екстракти солодки, лопуха, астрагала, препарати бурштинової групи, серія вітасофтів, а також еліксири довголіття, відновлення, очищення. До речі, про дію еліксиру довголіття представники нашої компанії неодноразово заявляли з високих трибун міжнародних наукових конференцій. І цей препарат включений до багатьох оздоровчих програм, де необхідно скоригувати лімфатичну активність. Якраз зараз ми проводимо наукове дослідження для медичного конгресу, що має навесні відбутися у Польщі. Особлива увага в дослідженні та доповіді буде звернена саме на ексклюзивну дію продукції компанії Примафлора в аспекті очищення лімфатичної системи при тих чи інших захворюваннях. Таким чином, імунну та лімфатичну систему, особливо восени, треба регулювати в комплексі. Більш того, саме комбінація препаратів для імунної та лімфатичної системи в передзимовий період є актуальною та необхідною. Завдяки натуральній продукції компанії Примафлора це можна робити ефективно, професійно та з легкістю. Якщо у вас з'являються додаткові питання в аспекті прийому препаратів, звертайтесь до валеологів компанії Примафлора або безліч цікавої інформації можна отримати на офіційному сайті компанії Примафлора primaflora.com.ua. Що ж відбувається зі шлунково-кишковим трактом в цей період? В цьому контексті важливо, по-перше, звернути увагу на те, що перед зимовим сезоном гельмінти, тобто паразити, в нашому організмі намагаються затриматись якомога довше. Таким чином, антипаразитарна фітопрограма в цей період є обов'язковою. Особливо це стосується дітей та підлітків, тому що у зростаючому організмі паразити відчувають себе дуже комфортно за рахунок більш активного обміну речовин.
Саме респіраторні вірусні інфекції, які відбуваються в цей період, є ознакою того, що в організмі присутня паразитарна інвазія. Тобто респіраторні вірусні інфекції наприкінці осіннього сезону – це зазвичай маркер наявності паразитів. В компанії Примафлора є багато комбінованих препаратів та моноекстрактів, які протидіють розмноженню паразитів в організмі та проводять профілактичну дію щодо їх накопичення. Зцілення життя в рекомендованому поєднанні з препаратом «Чистота життя», еліксири «Гармонія», «Відновлення». Зауважте, цей еліксир має як лімфатичну очисну дію, так і антипаразитарну. Довголіття за рахунок компонента чаги виводить паразитів жовчного міхура, печінки та жовчних шляхів. Комфорт, очищення. З екстрактів це деревій російською тисячолісник, бетулін, чага, валеріана, береза. Наполегливо рекомендую до використання. Оберіть один-два препарати та проведіть сезонну антипаразитарну програму саме в цей час. Щодо шлунково-кишкового тракту, також додам, що саме в цей період бактеріальні, вірусні та грибкові агенти поводять себе найбільш активно. Тому якщо раніше у вас фіксувалися, наприклад, хелікобактери, папіломавірус чи дріжджові грибки, то в передзимовий період найбільш ймовірно, що вони можуть активізуватися. В даному випадку важливо додати в програму оздоровлення фітопрепарати адресної дії. Вентерфітам, еліксир бадьорість, екстракти золотого вуса, маклюри, фенхеля, серію вітасофтів. Пам'ятайте, очищення шлунково-кишкового тракту саме напередодні зими є впевненою запорукою того, що в подальшому, вже навесні, вище вказані прояви бактеріальної, вірусної чи грибкової інтоксикації вас турбувати не будуть. Такий він, цей сезон здоров'я. Тепер щодо проблематики сполучної тканини саме в цей період. Почну з того, що в теорії УСІН, яка відображає актуальність профілактики тієї чи іншої системи організму, саме в листопаді рекомендують зробити акцент на препаратах, що регулюють фізіологічні процеси в сполучній тканині. Є важливий момент, який дослідили сучасні валеологи. Будь-яка людина найбільш інтенсивно старішає саме в період стресів та в період зниження метаболізму, тобто, простіше кажучи, саме наприкінці осені. А тепер уявіть, з якою швидкістю зараз у всіх нас відбуваються вікові зміни за останні більш як 8 місяців періоду перманентного шоку. І не тільки вікові. Колись по закінченню Другої світової війни представники Всесвітньої організації охорони здоров'я підрахували, що всі хронічні та негативні фізіологічні процеси у людей, які пережили бойові дії, погіршились більш ніж 5 разів. Це онкоризик, це серцево-судинні порушення. А щодо нервової системи, взагалі заорбітальні показники збою. Найбільш прискіпливі вчені вивели такий індекс 5,29. Мовляв, в середньому після будь-якої війни Ризик всіх небезпечних процесів в організмі людини збільшується саме в стільки разів. До речі, є така паралель, що саме Всесвітній день миротворчих сил теж відзначають саме 5 місяця 29 числа, тобто 29 травня. Повернемось до питання сполучної тканини. В компанії Примафлора представлена дуже широка лінійка натуральної продукції, як для внутрішнього, так і для зовнішнього застосування, що має природну регуляторну дію, яка використовується для балансу фізіологічних процесів у сполучній тканині, а також володіє антивіковою та омолоджуючою дією. Це насамперед поліненасичені жирні кислоти та амінофіти, які в своєму поєднанні дуже позитивно та оздоровчо в цілому впливають на сполучну тканину та волосся. Так, це Санамбе, косметика на основі бурштинової кислоти, засоби для гігієни Rainbow Mosaic, Rich Power – безсульфатна серія для волосся, Solar Day – сонцезахисна серія, White Tiger – чоловіча лінія, Women's Line – жіноча лінія, косметичні бальзами та косметичні бальзами для губ, гелі та креми спеціального призначення, де особливе місце займає універсальний гель 36+. Делікатна серія для інтимної гігієни, Целюліт Series – антицелюлітна серія, Hands and Feet – догляд за руками та ногами, New Hyaluron – креми з гіалуроновою кислотою, Profline – професійний догляд за шкірою в домашніх умовах, Profline Gold Collection – серія з біозолотом. Важливо зробити акцент і на концентровані та тверді парфуми компанії Примафлора, які мають оздоровчу дію та регулюють не тільки фізіологічні, але й енергетичні процеси в організмі. Таким чином, пам'ятайте чотири основні критерії: імунна та лімфатична система, шлунково-кишковий тракт та сполучна тканина, які мають бути скориговані безпосередньо в цей період, наприкінці осіннього сезону. Вони мають важливу валеологічну та профілактичну складову. А в цьому році, в період активних бойових дій, ризики збою в організмі досягають критичних показників. В завершення нашої розмови бажаю всім любові, здоров'я, щастя, добра та мирного неба не тільки в цей сезон здоров'я, але й в майбутньому. Побачимось!